Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І, як я вже сказала, будемо зараз говорити на важливу дуже тему. Будемо говорити про Мюнхенську безпекову конференцію, на полях якої сьогодні обговорюватимуть світове майбутнє. Особливо це актуально в світлі перемовин Трампа і Путіна, а також того, що відбувалося на цьому ж тижні під час зустрічей на саміті міністрів оборони НАТО та лідерів європейських країн в Парижі. Трохи всіх шокували слова американського представника в Брюсселі, а також самого американського президента. Отже, чого чекати в Мюнхені, ми запитаємо у Миколи Назарова, кандидата політичних наук, керівника Центру досліджень регіональної безпеки при Сумському державному університеті. Пан Микола, вітаємо вас і дякуємо, що доєдналися до нас цього ранку.
Добрий ранок. Добрий.
Добрий ранок.
Одразу, ви знаєте, хотілося б запитати, почати нашу таку розмову з того, що прив'язати все ж таки Мюнхенську конференцію до безпеки України, заявляли, що це буде там головна тема, це взагалі найважливіша дискусія не тільки в Європі, а й в світі. Як ви вважаєте, наскільки зараз дійсно переломний момент ми переживаємо, чи, в принципі, це не настільки вирішально, настільки здається мить, от ця конференція і цей період часу?
Безумовно, це переломний момент. Їх було декілька у ході війни, коли можна було так чи інакше змінити ситуацію. Сьогодні переломний мається на увазі, що війна у нас вже давно перейшла в стадію війни на виснаження, і безумовно, що обидві сторони хочуть так чи інакше закінчення війни, але на своїх умовах. Тому переломний момент в тому сенсі, що ми бачимо, що і Путін дуже чекав цього дзвінка від Трампа для того, щоб мати можливість почати так чи інакше домовлятися. І для нього цей дзвінок, до речі, дуже важливий, тому що він ламає всю стратегію Заходу у відношенню до нього. Це була ігнорування, блокування його зусиль, і Путіна, і Росії з ним намагалися не зустрічатися, окрім деяких там, можливо, європейських лідерів типу Фіцо, Орбана. Трамп змінює цей підхід абсолютно. Він і до цього стояв на позиції, що треба розмовляти напряму з РФ. Тому ця конференція є переломним, можливо, стане переломним моментом. Ми не знаємо, про що там домовляться. Скоріше за все, це буде лише початковий етап переговорів, це будуть перші контакти, це буде перше розуміння Що буде вимагати Україна, що буде вимагати РФ і яка буде стратегія США щодо роботи як з однією, так і з іншою стороною. Можливо, будуть вже перші контакти і РФ України на цій конференції, тому що ми чули це від американців, що можливі делегації і РФ, і України, і США, які потенційно можуть зустрітися вже на Мюнхенській конференції. Тому так, вона має перспективи стати переломною.
Пан Микола, давайте пригадаємо Мюнхенську конференцію 2008 року. Багато хто вважають, саме тоді почався цей похід Путіна на захід, збирання колишніх радянських земель. Тоді у своїй промові він кинув виклик світові. Зараз, як ми знаємо, Росію на такі заходи не кличуть, але Трамп закинув таку інформацію, що представники України мають в Мюнхені зараз зустрітися з представниками Росії. Кого він мав на увазі? Що це може означати?
Кого конкретно невідомо, але це якби відома задача Трампа. Він її анонсував в ході передвиборчої кампанії, що українці мають домовлятися з росіянами, має бути діалог, і американці мають активно розмовляти з Путіним. Тому він критикував підхід Байдена, його адміністрації, яка ігнорувала РФ як частину переговорного процесу. Тому в даному випадку можна сказати, що Трамп послідовно виконує те, що він декларував, ті підходи, які він використовує, в принципі, по життю з точки зору переговорного процесу, що всі сторони мають бути задіяні. Тому хто буде від РФ, наприклад, на Мюнхенській конференції, кого туди запросили в останній момент, ну, навряд чи це фігури високого рівня. Це переговорщики, які зможуть потім, ну, по-перше, мають можливість від Путіна передати позицію РФ, а по-друге, потім передати Путіну все те, що вони почують, що їм скажуть на цій конференції. Тому я думаю, що прізвища ми можемо і не дізнатися цих представників, навряд чи вони публічно будуть брати участь в дискусіях під час цієї конференції, але ми вже знаємо, що вони будуть, і вони будуть виражати позицію РФ на цьому першому початковому процесі переговорів.
Ми, до речі, бачили, як на саміті міністрів оборони НАТО в Брюсселі напередодні новий голова Пентагона трошки, як от мені видається, Піт Хегсет приголомшив там присутніх різкими висловлюваннями. Він от там говорив, що в української боротьби немає перспектив, там таких, як хочеться Україні. І от Навіть такі слова вживав різкі, що він от називав країни НАТО так присоскою дядька Сема, і ще там деякі фрази використовував взагалі та на межі цензурних. Чи вплине цей тон в Брюсселі на ситуацію в Мюнхені? Чи чекають чогось подібного? Чи зміниться зараз от очікування від Венса, Рубіо, які представляють США саме в Мюнхені?
Насправді ми бачимо стиль адміністрації Трампа, коли нас ніби тримають на таких емоційних гойдалках, так? Говоряться спочатку такі дуже неприємні речі, потім навпаки. Тобто йде певне загравання з РФ, потім навпаки говоряться речі доволі жорсткі до РФ. Ми зранку буквально я прочитав заяви того ж віце-президента Венса, який говорив, що Україну, що якщо Путін не прийме ті умови, які будуть в довгостроковій перспективі гарантувати незалежність і безпеку України, то США буде по повній програмі допомагати Україні. США розглядає можливість введення своїх військ в Україну. Те, що ще вчора говорилося неможливо, сьогодні говориться як опція. Там певні є навіть заяви про ядерну зброю, яку можна надати Україні. Тобто, я думаю, що зараз не треба так чітко сприймати ці заяви як набір опцій, які США буде використовувати. Тобто це певна комунікаційна стратегія, коли накидаються всі можливі варіанти, щоб показати обидві сторони, і Україні, і РФ, що США готові задіяти весь спектр власних можливостей для того, щоб ця угода була досягнута. І вони це роблять так, щоб не склалося враження, що вони грають, наприклад, на стороні РФ. Так?
Угу.
Вони ось вчора, наприклад, тільки говорили про те, що Трамп спочатку подзвонив Путіну, потім Зеленському, і це не дуже правильно, і багато європейців це критикували. Після чого Трамп доволі швидко робить заяву, що без України переговори неможливі, і Україна обов'язково буде в переговорному процесі між США, РФ і Україна. Тобто Україна в жодному випадку не буде викреслена з цього рівняння. І це є принципово важливо для України.
Пане Микола, майже нас не залишається часу, але дуже хочеться поставити вам важливе останнє питання. Сьогодні, ви знаєте, що сьогодні голова Пентагону з візитом в Польщі. Як ви гадаєте, чи має офіційна Варшава шанс якось вплинути на думку адміністрації Трампа в необхідності співпрацювати з Європою?
Так, я думаю, може. Польща є важливим гравцем в регіоні Східної Європи і важливою країною, яка дуже допомагає Україні, є адвокатом України. І тому, я думаю, Польща використає всі можливості, щоб акцентувати увагу для США, наскільки Україна важлива, що Україна має стати членом Європейського Союзу, і що в Україну треба інвестувати і допомагати, щоб вона військовим шляхом виборола свою незалежність, повернула, наскільки це можливо на даному етапі, свої території і, скажімо так, розвивалася і розвивався її сектор оборони і економіка, і для цього треба, власне, фінансова і військова підтримка.
Дуже дякуємо вам, що знайшли час доєднатися до нас і відповісти на ці важливі питання. Дякуємо і бажаємо вам гарного дня.
Дякую, до побачення.
Ну а я нагадаю, що гостем студії Польського радіо для України був Микола Назаров, кандидат політичних наук, керівник Центру досліджень регіональної безпеки при Сумському державному університеті. Ми говорили про перспективи цьогорічної Мюнхенської безпекової конференції, що починається сьогодні, і про безпекові перспективи України та Європи у співпраці з новою адміністрацією США.